Усім привіт! Записую це відео. Бажаю вам гарного перегляду, сонячного дня, на відміну від нашого, і щоб все було добре.
Remember the days we were young, wild and free.
Всім привіт! Зараз буде швидка розпаковка ось такого боксу, <laughs> майже сюрприз. Замовляла його на Фейсбуці через ем, вкладення оголошення. Значить, коштувала ця, <laughs> ця передача п'ятдесят п'ять франків. Там має бути багато дуже гребінців фірми Tangle Teezer. Тому подивились відразу, хто продавець. Продавала жінка, і судячи з того, що вона продавала, вона мала власний салон, перукарню, тому що там вона продавала дуже багато різних засобів для волосся, і також меблі, стелажі, спеціальне це крісло для миття голови, тому, в принципі, питань не виникло ніяких. Вона мені порахувала там близько тридцяти, я не пам'ятаю скільки, бо в неї був такий бокс пластиковий, я глянула, скільки приблизно там має бути ем, розчісок, запитала неї, вона сказала, там близько тридцяти, надіслала мені потім фотографію. Я прикріплю, скільки вийде собівартість однієї цієї розчоски. В принципі, вони в магазинах звичайних косметичних продаються там приблизно теж по десять, п'ятнадцять, під двадцять євро, але там мають бути різні формати і різні розміри. Зараз подивимось, тому що ця покупка була через Facebook трішки <laughs> імпульсивна, не знаю, що керувало мною, чи ем, якась жага підприємницької діяльності, типу потім розбити їх на ціни та перепродати, але в Швейцарії дуже дорогі послуги поштові. Ось, наприклад, за цей ящик ще мені довелось доплатити одинадцять п'ятдесят франків. Сподіваюся, що тут лежать саме вони, тому що, як я казала, це було по предоплаті. Типу я скинула їй гроші, вона потім пообіцяла мені їх, ну, вислати товар. Але дуже багато є шахраїв, особливо з такими вартісними товарами, як телефони, там різна техніка, Дайсони – це взагалі топ, мабуть, в шахрайських схемах. Зараз подивимось, що тут буде.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Так, переїхала на ліжко, щоб показати вам <laughs> в повному об'ємі, скільки тут всього. Трішки розпакувала, переклала ту листівку, бо написана була не німецькою, а швейцарською. Написала вона, що це було для мене як тетріс. Ну і типу бажаю тобі багато радості. Вже знаю, яку розчоску для себе залишу. Це однозначно цей суперпопулярний зараз тигровий принт. Блін, це просто супер. Ось такі золоті. Якщо не помиляюсь, то золоті завжди будуть трішки дорожче, але не знаю. Просто чорна. Чорні, їх там багато. Ось ця хромована. Якщо бачите, тут колір типу хамелеон. Теж дуже класно. Багато повторів, звичайно. Потім перерахую, скільки тут якого кольору, і покажу, напишу. Це просто рожева еліт. Не знаю, чому еліт, але вона, бачите, більша. У мене такої немає. Ось така в мене є дорожня. Колись з великою-великою знижкою купувала за дев'ять євро. А такої навіть і не бачила. Далі ось така велика чорна. Теж еліт. Салон. Теж чорна. Ось це гарна біла з рожевим. Боже, у мене є така, така розчіска ще за часів, мабуть, першого курсу університету. Так, це не технікум, першого курсу університету. Тільки в Київ поступила. І на першому році мені подарували. Я замовляла ще з Польщі, тому що дуже хвилювалася, що в Україні буде підробка. Я читала цей продукт серед б'юті продуктів на другому чи на третьому місці за підробками. І вона досі як нова. Звичайно, трішки викривились, але, в принципі, це ж гарна літня. Жовта з рожевим. Так, це вже я дивилась. Ось така гарна. Теж хромована. Ну, там, в принципі, вже, мабуть, йдуть самі повтори. Так. І класно, що є просто чорні. Я вважаю, це взагалі must have. Дуже класно. Ну, все, зараз буду рахувати і підпишу, скільки їх штук. Ось, перерахувала, вийшла тридцять одна. Це більші. І тигрові, до речі, ось одна попалась трошки іншого е, кольору, відтінку, точніше. Всіх вітаю, біжу зараз в секонд-хенд. Подивлюсь, якщо буде щось цікаве, то хочу зняти.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole night.
Звичайно, без покупок не обійшлось. Взяла два ось таких вішаки для, для брюк, для штанів і шортів. Дуже зручно, у мене такі вже є. Але та зараз тільки два, тому мало. І, до речі, потрібно, щоб вони були якісні, щоб вони витримували, звичайно, це навантаження. І, в принципі, я думаю, що ці мають витримати. Коштували по два франки, <laughs> але чомусь на касі молодий хлопець пробив мені по франк дев'яносто. Ось так. Думаю, буде їх легко вдома швидко з доместосом, з губкою і можна ще зверху антисептиком, але, в принципі.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you You have no idea what you did to me.
Зараз хочу зробити експеримент, ось таку автозасмагу для обличчя. Отримала я її безкоштовно в магазині як е, пробник. Справді я думала, що це якась сироватка для обличчя або крем, щось із догляду, а вже потім вдома побачила, що це автозасмага. Тут ось така маленька крапля, але я сподіваюся, що мені її вистачить. На крайній випадок в мене є ще одна. Не знаю, ніколи автозасмагу на обличчя не наносила. Також помила голову, тому вдягла ось таку зручну пов'язку. Не знаю, як потрібно, мабуть, максимально далеко зайти до коріння. <laughs> Добре, що в мене темне, темне коріння, то я думаю, якби це був блонд, то, мабуть, було б гірше видно. Ну, і з шиї теж треба ще подумати. Така домашня футболка. Спробую.
Скажу також, що попередньо я підготувалась, не знаю, чи треба так було робити чи ні, але я зробила скрабування з вечора шкіри, потім вмилась, не наносила жодного тонізуючого засобу, кремів, тобто взагалі без догляду лягла спати. Зранку також прокинулась, вмилась і нічого зі шкірою зовсім не робила. Ось такий він на текстуру, трішки як густа кава, дуже приємний аромат, до речі. <laughs> На жаль, тут постраждали мої шорти, тому що крапля впала велика досить таки. І засмучена я також тим, що досить таки невеликий об'єм. Насправді я намагалася його равномірно розподілити, але однієї капсули мені явно було замало. Навіть, наприклад, шкіру я нанесла, покрила тільки десь одну чи дві третини. Ось, але взагалі не схвачувався швидко, так як для тіла. В принципі, я вважаю, що більш-менш рівномірно наносився.
Все, я збігала швиденько, помила руки. До речі, на руках, в принципі, нормально. Єдине, що супер, що в мене було дві ці капсули, тому що однієї було б, ну, точно занадто. Дуже приємний запах. Трошки липне, якщо чесно, ну, але я не знаю, чи вистачить, чи не вистачить. Я сподіваюся, що шию просто я дійшла тільки до сюди, нижче мене вже просто не вистачило. Подивимось. Головне, щоб я не була як Дональд Трамп. Потім візьму переносне дзеркало і піду на балкон, подивлюсь. Так, і якщо вже я тут сиджу, покажу вам новий, нове, нову олійку, яку я купила для волосся. Ось така Schwarzkopf. Їх там в лінійці три різні запахи. З розою мені сподобалось, але ну, сподобалося, я думала, що буде класно пахнути, але насправді ні. Тому взяла ось таку арганову олію, ну не суть. Головне те, що вона теж з термозахистом, з ефектом термозахисту. Мені це дуже важливо, бо до цього в мене був AirTouch, висвітлене повністю волосся, потім десь, десь вісім-дев'ять місяців, потім я ось пофарбувалась в Дуже модний зараз колір ем, вишневе коло. Ну, але воно не все. Типу, в мене коріння зафарбоване під мій, під такий натуральний темнорусий, а ось тут воно таке. Так як я користуюсь постійно масками, тільки дають колір, то на друге фарбу... на друге миття волосся з маскою ще колір, в принципі, такий, ну, <laughs> дуже-дуже бордовий, а потім воно змивається. То ось так. І оскільки волосся під низу блонд, а зверху знову ж таки пофарбоване, тому використовую термозахист. І ще також вирішила зробити такий експеримент, можна так, так би мовити, по максимуму сушити волосся тільки феном. Типу, не лягати спати з мокрою головою, як я це люблю, бо в мене волосся пофарбоване, і плюс воно в'ється. І дійсно я бачу результат, коли після фену, навіть якщо це буде там не укладка, а просто підсушити, висушити волосся феном повністю, то потім набагато краща якість. В принципі, до цього я раніше активно користувалась постійно випрямлячем утюжком. Термозахист, в принципі, завжди. Мені ось моя перукар останній раз порадила ось такий термозахист, там десять чи вісім в одному, не знаю. Теж класний, але він спреєм, і ти не можеш його е, дозувати. Типу, дуже багато пшика, я вже розумію, що вже волосся обтяжене, а мені хочеться, щоб воно прям, прям було повністю по волосині. Написано, що можна і на суху, е, на сухе волосся, і на вологе. Я буду використовувати більш за все перед сушкою. Зараз, наприклад, я вимила голову, і воно вже майже, вже майже сухе. Ось так це виглядає. В принципі, я взагалі не бачу різниці, якщо чесно. Не знаю.